Під час сьогоднішнього ракетного обстрілу гуртожитку в Слобідському районі Харкова серед загиблих виявилася й мати відомої харківської легкоатлетки Катерини Табашник. Про те, що підступні російські агресори вбили її мати, провідна харківська спортсменка написала сьогодні на своїй сторінці в Інстаграмі.
Руський мир забрав життя моєї матусі, звільнив мене від дому і всього мого життя. Як я вас ненавиджу!
Під завалами гуртожитку були знайдені численні нагороди та грамоти Табашник, які зберігалися у родині спортсменки. Катерина Табашник – відома українська легкоатлетка. Народилася та проживає у Харкові. Виступає у секторі для стрибків у висоту та входить до складу національної збірної України. Чемпіонка Європи серед юніорок, переможниця та призерка багатьох міжнародних престижних змагань. У нинішньому сезоні легкоатлетичної діамантової ліги Катерина Табашник провела три етапи, виборола одну бронзову медаль. Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Харьковские известия.